Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Боб і Роб. Детективна історія С'ю Пікфорд. Вау-вау. Роб обожнював усе блискуче, дороге і обов'язково, щоб крадене, тому що він був зломщик, крадій і взагалі він був поганий. Справді поганий. Він був настільки поганий, що розкидав бананові шкірки на тротуарі. Бемць! Хі-хі-хі, подивись, який ти незграбний. Він був настільки поганий, що обожнював дзвонити людям у двері і ще включати пожежну тривогу і робити шкоду. А що в нас тут смачненьке? Ням-ням-ням. Боб був робовою собакою, і він не робив тих жахливих речей, тому що він був хорошим, справді хорошим. Ну, наприклад, він прасував. А ще допомагав стареньким паням переходити дорогу. А, юначе, дякую, який ви волохатий. Вам треба поголитися, юначе. Він умів пекти найдивовижніші тортики в світі. Ням-ням. А ще мама навчила його завжди слухатись свого господаря, навіть якщо цей господар негідник і зломщик. Щовечора, коли заходило сонце, Боб і Роб надягали свої маски і вирушали на пошуки здобичі. Але Роб був не просто поганим, Роб був ще й поганим грабіжником. Робе, що ти робиш? От повторе. Робе, та це ж комора для віників. Ой, лишенько, ну я тобі ще раз кажу, нам не потрібен позолочений горщик. О, телепень. Ув-ув, Робе, хтось іде. Яке платтячко. О, заради бога, Робе, рухайся, хтось іде. Одного разу на сходинах собак-грабіжників Боб розповів усе, що він думає. Чесно кажучи, я думаю, що через Роба одного разу нас усіх спіймають. Собаці місце біля гарного теплого вогнища, а не в тюремній камері. Ой, не мели дурниць, відповіли інші собаки. Не можу уявити нічого нуднішого за гарне тепле вогнище. Живи своє життя. Так, подивися, які ми багаті. Ми багатші, ніж могли б мріяти у найсміливіших мріях. Вав-вав!
А ти хочеш позбутися цього всього? Пхе. Так, так, ось скуштуй собачого корму зі смаком шампанського і припини молоти казна що. Боб засмутився, але вирішив забути свої мрії коли-небудь стати нормальним собакою, адже він мав залишатися вірним своєму господарю, навіть якщо той був гидким грабіжником. Собачі вісті розшукуються. Якось уночі, коли Боб і Роб швендяли вулицями, розглядаючи, щоб його таке поцупити, вони помітили в одному будинку величезну купу подарунків. А вікно до того ж було відчинене. Ге, диви, легка здобич, вишкірився Роб. Ти стій на чатах, поки я заберу ось цей скарбик. Тож поки Боб стеріг, Роб якнайшвидше запихав усю купу подарунків до свого мішка, а потім обидва дременули у темряву. Шух! Але коли вони повернулися додому, Роба чекав неприємний сюрприз. Та це все якісь дурнуваті іграшки, дешеві, пластикові, фу, неекологічні. Яка трата часу? Тьху! Вилаявся він і пішов собі спати, розстроєний. Ні, мені урвався терпець, подумав Боб. Бідні дітки будуть плакати, якщо завтра не отримають оці подарунки. Я мушу їх повернути. Він склав усі подарунки назад у мішок, переконався, що Роб добре хропе. На масці напис «Спляча красуня». І потягнув усі подаруночки туди, де вони їх забрали, пихкаючи і пахкаючи, адже це було цілих 4 кілометри. Він проліз у вікно і обережно одну за одною вивантажив усі іграшки. Але коли він закінчив, то був такий втомлений, що зненацька заснув на місці. Без задніх ніг, як то кажуть. Наступного ранку його розбудило міцне стискання шиї. А, Роб! Робе! Він подумав, що це Роб знайшов його і намагається задушити. Вибач, Робе, зупинися, я можу усе пояснити, чесно.
Натомість перед собою він побачив три дитячі мармизки. Вони усі намагались його обійняти. Мамусю, це найкращий подарунок. Мам, а ми можемо залишити його, ну, будь ласочка. Ну, якщо за ним ніхто не прийде, тоді так, звичайно, відповіла мама. Того дня в околиці кожне дерево було обклеєне плакатом-оголошенням. Увага! Знайшовсь собака усміхака. Дуже добре поводиться. Дзвонити сюди. Дуже схоже на Боба. Але це не може бути Боб. Він виглядає надто добрим, пробурчав Роб. От так і вийшло, що за Бобом так ніхто ніколи і не прийшов. Юху! Боб був дуже щасливим і ніколи більше не був поганим. А, ось, ловіть його, ловіть, це Роб, він викрадає золоті горщики. Не був більше поганим Роб, принаймні деякий час, тому що він сидів у в'язниці і не міг робити поганих речей. Кінець.